Хочу розказати про чудо ягоду гумі або лох багатоквітковий. Чим подобається нам ця ягода? Тому що вона неприхотлива, вона щороку плодоносить обільно, витримує наші зими, не підмерзає. Це кущ близько трьох-чотирьох метрів, дуже обільно плодоносить. Із цього куща можна нарвати приблизно півтора-два відра ягід. Чим смачні ці ягоди, чим ці ягоди, ну, примічательні? Значить, по-перше, що вони не обсипаються. Вони, якщо ти їх не вспів обірвати, вони висять на дереві і просто засихають і от перетворюються на сухофрукти. Смак їхній схожий, щось середнє між кизилом і войлочною вишнею. Але більше до войлочної вишні смак. Спочатку, коли дерево починає, ягода починає дозрівати, то вони кислуваті. Але коли ягода повністю дозріває, що вже нема зелених ніде, то вона досить смачна. Дуже смачно, коли в рот кидати декілька ягод, тоді смак набагато приємніший. Ось такі кісточки. Добре відділяються від плода. Смак чуть-чуть терпкуватий. Ще нам подобається ця культура тим, що вона не пошкоджується хворобами і не має шкідників. Також вона нам подобається тим, що її можна взагалі не поливати. Інколи ми, буває, поливаємо, як поливаємо інші рослини, але спеціально ми її ніколи не поливаємо. Вона посухостійка, так як майже має і стрижневі, і мічкувате коріння. Так що я вам раджу мати цю культуру. Якщо захочете в нас купити, то в нас є саджанці. Був радий поділитися цим, цим чудо-деревом. До свидання.